Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати роботу такої чудо-машини, як І С М десять, калібровочна машина для зерна. Плюси і мінуси цього чудо-апарата. Так, начну, наверно, з самого такого болючого і головного. Це загрузка. Загрузка у нас проводиться вручну. І це дуже погано, бо ми задіємо дуже багато людей. <clears throat> Тобто хлопці черпають, подають нагору, а ще одна людина стоїть і вже завантажує. Ну і тут одна людина, виходить, вже приймає зерно. Сюди ми викидаємо е, крупну половинку, але проскакує зерно. З другої сторони ми вже отримуємо наш посівмат без половинок. Ну і тут уже мусор, таке там сімка, кукурузка, половинки, таке всяке. Сюди в цю сіточку у нас підходить легенький мусор, тобто шелуха. От якби, якби щось придумали з загрузки. Це ми зараз з бегів, а так в основному ось ми відібрали цілу кучу посівмата, то брали з общого кагата. Якийсь би такий нам, щоб погрузчик придумали, зробили, щоб менше задействувати людей, тому що це дуже важко черпати руками. Е, производительність заміряв, е, скільки ця машина може зробити е, у годину. Тобто за одинадцять хвилин І С М десять переробляє, перекалібровує п'ятсот кілограм готової продукції. Це у нас уже соя віяна. Уже вона через І С М проходила, але дуже багато половинок і ще багато мусора. Хлопці це зробили некачественно, тобто зараз все це пробуємо переробити і граємося вітром. Що хотілося б ще сказати, мощність вентилятора, сама потужність вітру, хотілося б, щоб чуть-чуть була більша. Вплоть до того, щоб я міг, коли накручувати вітер, щоб воно зерно чуть ли не осюди видувало половинки. От тоді було б круто. Ну, трошечки більше зробити. Не набагато, але трошки більше. А так, дуже, дуже гарно все виходить. Хай тут то ладно на прийомі, можна щось придумати. От погрузочку. Да, ще з мінусів колеса. Колеса вже не витримали. Е, розкажу навіть чому. От стоїть І С М-ка, грузять її е, десь коло кагата, і треба просто її, вона загружена, а її треба чуть-чуть отак передвинути. Чи повернути, бо невдобно десь, чи трактор не заходить, чи ще що-небудь. Колеса дійсно зроблені з капусти.
То їх би зробити трішки мощнішими. Ну, така картина, сам процес ви бачите. Саме головне зробити щось під погрузку. Ну, все. Дякую всім за увагу.